Сьогодні в студії програми «Про важливе» директор фестивалю «Джаз-Без» у Тернополі Олег Макогін. Пане Олеже, я вітаю вас.
Добрий день.
Традиційно зима в Тернополі розпочинається з джазу. В грудні відбудеться фестиваль «Джаз-Без». Для початку розмови розкажіть для тих, хто абсолютно що, якщо таке є, не чув нічого про «Джаз-Без». Що це за фестиваль такий?
Фестиваль у нас в Тернополі проводиться вже в дев'яте, а взагалі це чотирнадцятий фестиваль. Фестиваль заснований у Львові Дзигою і польськими партнерами. Відбувається він, це транскордонний фестиваль, тому що події цього фестивалю протягом всіх днів, а всіх днів буде чотирнадцять по великому рахунку, в Тернополі у нас тільки чотири дні, відбувається одночасно в Польщі і в Україні. Сім польських міст і, по-моєму, шість українських міст одночасно будуть приймати музикантів з різних країн світу, які кожного дня переїжджають з міста в місто і показують свою програму всім бажаючим це побачити і почути.
Цього року хто приїде в Тернопіль, в які дні?
В Тернополі фестиваль буде цього року з одинадцятого по чотирнадцяте грудня. Перших три дні одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте в драмтеатрі і останній день в катедрі. Цього року, як завжди, у нас є музиканти з різних країн, але в зв'язку з тими подіями, які зараз у нас відбуваються, і з загальною такою, зі всім, що, що тут є, у нас цього року українських музикантів більше, і традиційно є поляки, і традиційно з, з інших міст. Нам цього року вдалося нарешті запросити Мар'яну Садовську в перший день фестивалю, одинадцятого. Це відома українська співачка і актриса, яка проживає в Німеччині. Вона відома в першу чергу як джазова співачка. Дуже довго ми її хотіли запросити. В попередні фестивалі ніяк не вдавалося, тому що графіки не співпадали. Ті дні, коли у нас був фестиваль, і ті дні, коли вона могла приїхати, не співпадало. Вона десь виступала у Львові, десь там у Харкові, в інших містах в Польщі, а у нас ні. Всім раджу прийти подивитися. Як на мене, то ця співачка за рівнем впливу на публіку, ну, десь, можливо, десь можна порівняти з Едіт Піаф. Вона і багато в чому як співачка похожа на неї. Ну, моє враження від неї дуже-дуже сильне, і я дуже радий, що це вдалося зробити. В другий день фестивалю дванадцятого числа в нас буде виступати відомий піаніст із Нью-Йорку В'ячеслав Зайцев, який буде виступати разом із Тернопільським камерним оркестром під управлінням пана Криля. І він буде показувати нам програму, яка є на стику симфонічної і джазової музики. Буде багато, ну, відомих таких творів, і Гершвіна, і Гошталки, і Джопліна, і відомих, відомих, відомих на весь світ. А от в такому виконанні фортепіано плюс симфонічний оркестр тернополяни зможуть почути це вперше.
І третій день вже більш традиційний для Тернопільського джазового фестивалю. Два колективи, колективи такі збірні, можна сказати, де є музиканти із Данії, із Польщі, із України, з інших країн, з антрактом. Ми поляків традиційно приймаємо в Тернополі з задоволенням, тому що, на нашу думку, польський джаз є один, одним з найпередовіших, найкращих в Європі, і поляків завжди ми радо чекаємо в себе.
Останній день відбудеться в архикатедральному соборі. Абсолютно незвичне місце, не тільки для джазу, а взагалі для концертів, як таких, так?
Так. Так, цього року нам, е, ну, цього року запропонували нам таку програму, яку можна, по суті своїй, показати в е, катедральному соборі. Е, це буде програма, яка називається «Есхатофонія». Е, вісім вокалістів будуть в катедральному соборі співати традиційні григоріанські хорали, візантійські співи церковні, але незвичність заключається в тому, що їх супроводжувати буде саксофон. І, можливо, ця програма є не настільки джазовою, але однозначно, що на стику різних музичних стилів і сам саксофон по собі як дуже джазовий інструмент тут присутній. Програма дуже цікава, і ми дуже раді і дякуємо адміністрації собору, що дозволили нам цей концерт там організувати. Всі концерти в Тернополі, які будуть в драмтеатрі, почнуться в дев'ятнадцятій годині. Цей же ж концерт чотирнадцятого грудня буде починатися в шістнадцять тридцять.
Їдуть гості за кордону. Знаємо, яка ситуація, яка ситуація в країні. Я так думаю, що для іноземців це набагато, ну, скажімо так, набагато страшніше, ніж нам, так? Бо вон, це чужа країна, і вони не знають, що їх тут чекає. Боялися їхати, треба було переконувати, що в нас тут не страшно, ну, на Заході, принаймні, не страшно.
Звичайно, що були такі розмови, цього неможливо минути. І в розмовах з музикантами, коли ми запрошували музикантів, не всі погодилися приїжджати якраз, власне, через цю причину, але, ну, по крайній мірі, поляки, від поляків ми такого не чули, і музиканти інші, які до нас приїхали, ну, тобто вони е, розуміють, що, ну, життя продовжується, Україна велика країна. На жаль, е, події, які на Донбасі, всім дають настрій, якби не святковий, не музичний, але життя йде, і джаз, як музика, як якісь, якась підтримка всіх нас, вона повинна бути. Хочу вам сказати, що цього року Джаз Без, як загальний фестиваль, проводить акцію на підтримку, навіть скажу я, не вояків, які зараз воюють в зоні АТО, а тих людей, які, які живуть там в цій зоні, на Східній Україні. І джазовий фестиваль запропонував всім нам і запропонував в першу чергу жителям східних областей послухати теж концерти джаз-безу. Ми організовуємо два концерти в Слов'янську і в Краматорську, спеціально, власне, там, і для того, щоб підтримати людей, які там є, для того, щоб показати, що Україна єдина, для того, щоб, ну, щоб життя там теж продовжувалося і було, набувало риси нормального як можна швидше. І хочу вам сказати, що музиканти їдуть не тільки українські туди, а туди їдуть і поляки, що для нас дуже приємно. Так що вони не злякалися не тільки сюди приїхати, а й не злякалися і приїхати туди. Надіємося, що ці концерти відбудуться в рамках, тому що ну, є певні труднощі для, по організації. Ми ще працюємо, маємо ще деякий час до цього. Головними організаційними питаннями займається Дзига Львівська, а ми тільки долучаємося, допомагаємо.
Власне, були думки взагалі, чи проводити джаз-без цього року?
Ні, таких думок не було, тому що е, думки такі були би, напевно, десь літом, десь весною, коли в нас події ці тільки починалися. Я маю на увазі дуже, дуже були ми, ну, заскочені цією війною, можливо, не надіялися, але зараз ми розуміємо, що потрібно такі речі робити. Життя не повинно продовжуватись, ми повинні показувати і собі, і всьому світові, що Україна живе, і Україна є державою, яка, ну, самі для себе, яка переможе все, яке подолає, і все в нас буде нормально. Ще хочу сказати, що цей четвертий день фестивалю ми присвячуємо в першу чергу волонтерам, всім волонтерам, які допомагають нашим воякам працювати на Сході. І хочу до всіх звернутися, до всіх волонтерських організацій, до всіх волонтерів, запрошуючи вас відвідати концерт в катедрі чотирнадцятого числа в шістнадцять тридцять. Зрозуміло, що вхід безкоштовний, і зрозуміло, що музиканти, знаючи, що вони будуть виступати в першу чергу для волонтерів і для всіх бажаючих послухати, ну от такий подаруночок хочемо зробити для того, щоб підтримати всіх.
Іноді на Тернопільському джаз-безі ви робите ще такі сюрпризи для тернополян і даєте час для виступу якійсь місцевій команді чи групі. Цього року варто чекати на такі родзинки, чи краще вже не сподіватися?
Ну, правду скажу, цього року не вдалося нам таких сюрпризів ніяких підготовити. Е, ну, може, в силу того, що ми готуємо інші речі, про які от вище сказав. Е, на жаль, немає в нас поки що тернополян, які зголосилися би виступати на джаз-безі. І надіємося, що в наступні роки це буде робитися. Ми попередні роки не тільки пропонували тернополянам взяти участь в концертній програмі джазового фестивалю, а й багато відправляли молодих музикантів на навчання в Польщу. Ну, у зв'язку з тим, що в першу чергу через фінансове становище, ви знаєте, що музиканти, напевно, догадуєтесь, музиканти, які приїжджають за кордону, вони, ну, потребують оплату не в гривнях, на жаль, і економічні показники фестивалю в зв'язку з цим стали, стали набагато такими ну, важчими для нас, і ми от ці програми, власне, вимушені були скоротити, можливо, і, власне, для того, щоб зробити інші речі, ті, про які ми вже з вами от говорили.
Тобто все ж таки труднощі не, не без труднощів, так?
Не оминуло. Ми ж живемо ж всі разом, у нас всі труднощі, вони стосуються і нас, і вас, і всіх, на жаль.
Де купити квитки і скільки це буде коштувати? І взагалі попередні роки, знаю, були абонементи, коли людина хотіла на всі, на всі дні відразу, то ви пропонували якісь там певні знижки.
Все традиційно. Цього року і, ну, в першу чергу, і організатори фестивалю традиційні, це міська рада, голова оргкомітету Надал Сергій Віталійович, і мистецьке об'єднання «Коза», і Бастер, який забезпечує нам всю технічну підтримку, дякуємо їм. Це традиційно у нас відбувається, а також традиційно і квитки, які можна придбати в і драмтеатрі, і в «Козі». В «Козі», власне, будуть такі комплекти квиточків, які можна буде на три дні одночасно, які можна буде купити за ціною дешевшою, чим якби їх ці квиточки купляти окремо. Крім того, ми у всі вузи віддаємо квиточки, які майже в два рази дешевші для студентів, чим для всіх інших тернополян і гостей міста в касах, через студентські організації, які вони от мають можливість їх розповсюдити. А вартість квитків ми не піднімали. Цього року вартість квитків буде від сорока до сімдесяти гривень на всі концерти.
Тобто все ж таки, попри труднощі для людей, ви намагаєтесь зробити свято не тільки в плані музичному, а в плані фінансовому. Так?
Ну, звичайно, ми все-таки фестиваль цей не комерційний і грошей на ньому ніхто не заробляє. І ми розуміємо, в, які, в якому становищі знаходяться тернополяни в зв'язку з цим всім, і через те пробуємо, стараємося зробити так, щоб квитки в ціні не росли.
Наостанок маєте можливість ще запросити тернополян.
В першу чергу цей фестиваль ми робимо через те, що ми бачимо, що тернополяни потребують цього, телефонують, звертаються, обговорюють. Тобто джазовий фестиваль для Тернополя став таким мистецьким святом. Ми це бачимо, розуміємо, з цього дуже радіємо і через те ми все це робимо, незважаючи на всі труднощі, які доля нам посилає. Всіх запрошую на фестиваль, обіцяю, що все буде дуже цікаво. Всі чотири дні будуть абсолютно не похожими одні на одних. Приходьте, слухайте, радіємо, дивимось. Поважайте себе, слухайте джаз.
Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.